п'ятого липня у Палаці «Жовтневий» у Києві відбувся десятий Національний день молитви за Україну. Ця знакова подія зібрала понад три тисячі учасників та представників більш ніж двадцяти християнських деномінацій. Віряни об'єдналися, щоб разом просити Бога про мир для України, захист її народу та духовне оновлення. На зібранні звучали молитви за захист українських військових, повернення полонених, підтримку для капеланів, медиків і волонтерів. Учасники молилися за мудрість для керівників держави та за те, щоб у суспільстві утверджувалися біблійні цінності.
Молимося за Кабінет міністрів і прем'єр-міністра. Молимося.
Господи, ми стоїмо і звертаємося в чергове до Тебе, щоб Ти зупинив цю страшливу агресію.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян.
Благословенний Господь, тому що Він почув голос мого благання. Господь моя сила і мій щит. Спаси свій народ, благослови свою спадщину.
Давайте молитися за наше майбутнє, за нашу молодь, щоб ангели Божі були біля них, щоб захист був і щоб наступне покоління, воно було розумніше нас з вами і побудувало сильну, красиву, вільну державу.
Дякуйте Господа, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя, говорить Слово Боже. Бачите, коли ми дякуємо Богу, це не лише якийсь емоційний елемент, це наш вибір, це наша віра.
He said, your Bible says,
І сказав, в вашій Біблії говориться,
if you have faith in God,
що якщо у вас є віра в Бога, то ви можете рухати гори.
you can move a mountain.
Мене запросили і дозволили мені закликати до молитви за наших воїнів, за їх захист, за підтримку і за повернення з полону тих, що були захоплені ворогами. І я просто дякую Богу і дуже-дуже вірю, що Господь дасть потужну молитву і дасть пряму відповідь на цю молитву. І багато наших воїнів, вони будуть живі, і багато повернуться з полону.
Нашу молитву, яку наділили мені, це молитва за дітей і за молодь України. А якщо в Україні є молодь, є майбутнє, то ми знаємо, що перемога буде за нами, і ми будемо мати дуже гарну, процвітаючу, велику країну. Так ця молодь зростає сьогодні в важкий час, під час вибухів, під час сирен, але важкі часи народжують сильних людей.
Сьогодні ми підносимо свої молитви і свої серця у молитві за територіальну цілісність нашої багатостраждальної України, за відновлення втрачених міст і сіл, за повернення наших полонених, за припинення кровопролиття, за те, щоб в нашій багатостраждальній землі запанував мир і лад. Про це всі наші думки, всі наші молитви, всі наші щирі бажання і вся наша праця. Тому ця молитва, вона є важливою, тому що вона єднає нас за спільною справою. Це перемога, це мир в нашій Україні.
Мабуть, сьогодні це найважливіше, що можна робити, молитися. І я вірю, що ця молитва буде почута Богом, буде вознесена і прийнята в чашу святих.
Сьогодні на Національному дні молитви за Україну Господь благословив нас. Ми не мали жодного вільного місця в залі, і серця трьох тисяч українців об'єдналися в єдиній заступницькій молитві за нашу рідну батьківщину. І ця молитва була підтримана двадцятьма християнськими конфесіями. Це майже всі конфесії християнські, які представлені в Україні. Тому ми щиро дякуємо всемогутньому Господу за те, що, незважаючи на доленосні виклики, Він дарує нам ту єдність, якої немає в жодній іншій країні світу.
Одним із ключових моментів стало вшанування Девіда Хасавея, євангеліста, який вже сімдесят п'ять років служить Богу і народам світу. У свої дев'яносто два роки він продовжує бути голосом віри та підтримки для України.
Тут написано людині, яка змінює світ. Це відзнака краща, ніж будь-яка інша нагорода.
Well, my message is faith in God.
Що ж, моє послання – це віра в Бога.
God is a miracle worker.
Бог – творець чудес.
God answers prayer.
Він відповідає на молитви.
And my whole life is an evidence of God answering prayer.
Моє життя є живим доказом того, що Бог чує і відповідає на молитви.
And I challenge this day of prayer.
У цей день молитви я закликаю Київ та всю Україну.
I challenge Kiev, Ukraine. Pray for victory.
Моліться за перемогу.
God will give you victory over the Russians in Jesus' name.
Бог дасть вам перемогу над росіянами в ім'я Ісуса.